Коли ти починаєш е, арбітражний бізнес, всі, всі твої кенти, всі твої партнери. Знаєш, ми сиділи в якійсь квартирі, там знімали за сім тисяч гривень на... і сиділи просто хлопцями за комп'ютерами і пробували хоч щось заробити. Тобто там якісь кошти я зекономив. На, на, на старті, коли ти починаєш, е, все робиться на ентузіазмі.
Гроші були твої.
Тобто немає ще ніяких грошей. Ти приходив, я прийшов, сказав, от я почув, є тема, десь там якісь два роки назад мій товариш робив, почитав в інтернеті, давай пробувати. І, в принципі, так воно і працює. Я вважаю, що це нормально на початку, коли в тебе ще нічого нема, просто з хлопцями, які мають якийсь ентузіазм, але, опять же, не у всіх виходить. Тобто ми були тоді, нас було троє чоловік, я і ще троє, і тільки один до сих пір зі мною працює, і зараз він є моїм партнером в основній компанії QuickLeads.
А що з іншими двома сталося?
В той момент була яка ситуація? Я даю кошти і кажу, от ідея, от давай робити.
Ага.
І у кого з вас вийде, в того буде партнерство в компанії. І в тих інших просто не вийшло. Вони...
Ну, але гроші були твої.
Гроші були мої.
Ага. Ну так, домовлявся так собі.
Ну, такі були часи. Я врахую, що в той момент це було, такі, це було оптимально. Зараз я би вже так скоріше за, скоріше за все не робив. Тоді, коли це був якийсь такий, знаєш, стартап, я рахував в той момент, що це було нормально. Якщо ми тут, де ми є, значить це було не саме гірше рішення. Тому що якщо в такому моменті там говорити про якісь двадцять відсотків, знаєш, про якийсь опціон від прибутку, ти розумієш, всі на той момент тільки працюють за ідею. Ще ніяких коштів не було.